Дім, сад, город.
З кожним днем осіння пора стає, образно кажучи, усе більш золотою. Дерева поступово вбираються у жовто-помаранчеві та червоно-багряні шати, починається падолист. Крім природної краси, яка милує око, виникає і проблема – що робити з опалим листям на дачній чи присадибній ділянці. Про це будемо говорити у черговому випуску програми «Дім, сад, город». Листя та суху траву легко перетворити на корисний ресурс. Щонайперше фахівці радять зробити з них компост. Метод компостування є безпечним і не шкодить довкіллю, а добриво для ґрунту потрібне завжди. Щоб воно було багатим на гумус, необхідно дотримуватися кількох умов. Місце для компостування не повинно знаходитись близько до джерела питної води, воно має бути у напівзатінку і добре провітрюватися. Висота компостної маси не повинна перевищувати 1-1,5 метра. Щоб позбавитися неприємного запаху, можна додавати у компостну купу порошок люцерни. Компостну яму чи конструкцію облаштовуємо таким чином. Збираємо листя та змішуємо його із землею, гноєм, курячим послідом, азотним добривом чи готовим компостом у співвідношенні 2 до 1. Інший спосіб. Укладаємо товстий шар листя 30-40 см і пересипаємо його гноєм чи шаром ґрунту не більше 5 см і так далі. До компостної купи можна додати ще й органічні відходи, їх рештки слід укладати шарами до 15 см, щоб процес компостування не загальмовувався. Для пришвидшення процесу визрівання компосту можна використати спеціальні органічні добавки. Кожні декілька тижнів компостну купу радять, як кажуть, перелопачувати, тобто розпушувати, щоб у ній циркулювало повітря. Зазвичай компост стає готовим до використання за 3-6 місяців від дня закладки. Правильно приготовлений компост не матиме неприємного запаху, а перетвориться на якісне природне добриво. З опалого листя також роблять листовий перегній, який можна використовувати як мульчу або підкислювати ним землю. Він містить трохи корисних речовин, а ще затримує вологу у землі і приваблює дощових черв'яків. Листя для перегною краще збирати у вологу погоду, якщо ж на вулиці сухо, то їх слід змочити водою, наповнюємо цим листям садові мішки і щільно утрамбовуємо. Далі проколюємо мішки і складаємо їх краще у вологому місці. Приблизно через рік перегній буде готовий. Опале листя можна використовувати для мульчування, розкидане на вільних ділянках ґрунту, воно зупинить ріст бур'янів, вивітрювання ґрунту і вимивання з нього мінеральних речовин. Крім того, природна ковдра захищатиме землю від холоду і слугуватиме укриттям для всіляких комах, важливих для екосистеми. Навесні перепріле листя потрібно буде зібрати граблями або перекопати з ґрунтом.
Сухе листя можна використати як теплоізоляційний засіб для укриття троянд на зиму. Ним також укривають інші багаторічні рослини, такі як гортензії або хризантеми. Такий плед з листя допоможе квітам пережити зиму, а до весни стане доречним добривом. Також можна вкривати і теплолюбні чагарники, які бояться морозів. Зверніть увагу, що листя для такого утеплення має бути сухим, інакше у ньому можуть завестися шкідники та хвороби. Заражені листки краще не використовувати. Опале листя можна використовувати при вирощуванні кімнатних квітів, суміш подрібненого листя та однорічних бур'янів просто додають у ґрунт для кімнатної розсади. Люди творчі можуть використовувати опале листя для створення декоративних композицій. І нарешті така порада. Якщо під час прибирання у саду ви залишите невелику частину листя під парканом або в далекому кутку, де ростуть чагарники, там можуть оселитися їжаки, бо вони люблять зимувати саме в теплому осінньому листі. Ці звірята корисні, адже поїдають комах і гусениць, які шкодять рослинам. Насамкінець цікаві факти про те, що роблять з опалим листям у різних країнах світу. У Німеччині опале листя використовують для опалення будинків. Це роблять шляхом отримання компостної біомаси. Під час процесу компостування аеробні бактерії перетворюють органічну речовину на вуглекислий газ і тепло, які можна використовувати для опалення приміщень та нагрівання гарячої води, адже температура всередині компостної купи досягає 60 градусів за Цельсієм. В Ізраїлі опале листя і суху траву використовують для виробництва біогазу. У спеціальних герметичних ємностях під час бродіння виділяється біогазова суміш, яка містить від 50 до 70% метану. При цьому вихід біогазу з однієї тони листя становить майже 3 кубічних метри. Після збагачення метану до 95-97% отриманий газ використовують в когенераційних установках, подають його у загальну газотранспортну мережу, а також продають на газових заправках для автомобілів. У Великобританії опале листя використовують для виробництва твердого палива, виробляють так званий паливний брикет. У Бірмінгемі працює завод з випуску таких екологічних дров. Паливні брикети можна застосовувати у будь-якому місці, де потрібен відкритий вогонь. А фінські дослідники працюють над тим, щоб перетворити осіннє листя на натуральні барвники. Фіни розробили процес, у якому опале листя збирають, сушать і подрібнюють, а потім витягують з нього необхідні пігменти. Крім пігментів, осіннє листя містить безліч корисних сполук, таких як феноли, лігнін, вуглеводи та білок. Барвники та іншу корисну сировину з осіннього листя можна використовувати у харчовій промисловості, а також у кормах, косметиці та текстилі. Як бачимо, і в опалого листя є друге, екологічно чисте життя. Скористайтеся нашими порадами, і хай ваші сад та город будуть врожайними.
Дім, сад, город.